День захисника – це свято мужніх та відважних сучасних козаків, українців, які своїм життям боронять незалежні кордони нашої держави.
На жаль, багато з них ніколи вже не повернуться до рідної домівки, і багато з них вже стали героями України назавжди.
Відтак у селищі Лопатин День захисника та захисниці України відзначили по-особливому. Цій даті приурочили відкриття пам'ятної стели.
Так, Мар'яно, це дійсно був досить сумний і емоційний день. Про перебіг цієї події дивіться наступний сюжет.
День захисника у Лопатині був доволі сумним. Тут у центрі зібралися представники влади, громадськість, духовенство. Родичі полеглих героїв України відвідали молебень, який провели місцеві отці. Усі присутні молилися за спокій душ захисників і захисниць, які відлетіли до Царства Небесного.
Всім невинно убієнним, які загинули в час війни, похоронені в братських могилах, не зазнавши чину християнського похорону, безвісті пропавшим, всім, хто віддав своє життя за волю і незалежність України, і щоби проститися їм всякому прогрішенню вольному і невольному.
Навпроти Народного дому відкрили алею героїв, символічно на День захисників і захисниць України. На жаль, війна триває не один рік, і список героїв поповнюється щоразу. На спеціальному банері зобразили кожного героя і створили алею, чин освячення якої провели місцеві священнослужителі.
Всім воїнам з нашої громади Василю, Борису, Віталію, Володимиру, Юрію, Ігорю, Василю, Михайлу, Юрію, Віталію, Юрію, Віталію, Василю, Олександру, Олександру, Мар'яну, Віталію, Володимиру, Богдану і всім воїнам, які, захищаючи нашу батьківщину, віддали своє життя, які не зазнали чину християнського похорону, і всім, що безвісті пропали, і сотвори їм вічную пам'ять.
Кожний герой назавжди буде жити у серцях рідних, які завжди пам'ятатимуть свого сина, чоловіка, брата, батька.
Ну, наша громада не така велика, 12 тисяч населення, у нас 19 загиблих хлопців. І ми вирішили вшанувати їх пам'ять отакою алеєю пам'яті, для того, щоб всі розуміли ціну війни. Тому що десь ми раніше цього не розуміли, і це ми маємо те, що ми маємо.
Дивимося на тих хлопців, пам'ятаємо. І я вірю, що наша держава зміниться. Ми мусимо змінитися всі разом. Кожен в своїй особі мусить змінитися. Мусить змінитися ставлення до сусіда, до друга, товариша, брата, до України, до землі нашої, на якій ми народилися. Хочу привітати з Днем Української армії наших захисників, наші Збройні сили, ТРО сьогодні, день ТРО, день ветерана, воїнів, які участвували в АТО. Свято сльозами на очах. Ціна нашої сьогоднішнього нашого мирного неба дуже велика. Хлопці, ми віримо в вас. Повертайтеся всі живими і особливо з перемогою. Без перемоги просто не буде України. Іншого нам не дано. Ми тут і зробимо все, що зможемо. Ми вас підтримуємо, будемо підтримувати. І ми віримо в вас.
Герої завжди живуть у наших серцях, адже, як відомо, герої не вмирають. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.